Деякі квіти не змогли розквітнути, тому що руський мір – це жахливо. Але вже є нові бутончики і буде продовжуватися життя.
Нас обстрілюють, а ми наводимо красу. Маємо дбати про своє місто, говорить майстриня комунального підприємства «Парки Херсона» Ольга Чупікова. Разом з колегами вона на площі Свободи доглядає за квітниками біля зруйнованої кабами будівлі обласної адміністрації.
Після того, що відбувається, там вибухи, дрони, каби, іскандери, С-300, чим вони нас там ще закидували, все одно життя у нас продовжується, і все одно ми лишаємося в нашому рідному Херсоні, і все одно ми українці. Тому ми маємо зберігати все, що росте, все, що зелене, в належному стані, для того, щоб люди бачили і люди хотіли повернутися додому.
Обрізають квіти, прибирають каміння, поливають. Працювати потрібно швидко, поки російські військові не почали обстрілювати або атакувати з дронів, говорить Ольга.
Ми займаємося зеленим насадженням, прибираємо рози, підстригаємо можжевельники, а також обрізаємо дерева. Робота подобається, адже в Херсоні садівників дуже мало, вони всі повиїжджали, а займатися комусь потрібно цим. Я з села, в мене дідушка держав дома сад. Потім він садівник, мама садівник, так би сказати, і з сім'ї пішло.
Моє завдання було пополивати квіти, дерева. Ми оберігаємо місто, хочемо, щоб воно було сяяло, красиве було. Страшно, але треба і робити комусь.
Водою бригаду забезпечило міське дорожнє управління. Надали дві машини по 8 кубів, розказує Ольга.
Хлопці знають свою справу, приїхали, швиденько пополивали, і тепер у троянд, і у ялівців, і у ялинок набагато більше шансів одужати і далі нас радувати красою.
За квітниками, деревами та кущами, каже Ольга Чупікова, комунальники доглядають в усіх мікрорайонах міста, крім прибережних зон, де робити це не дозволяє безпекова ситуація. Навесні також обробили рослини хімікатами від хвороб та шкідників.
Троянди – це взагалі символ того, наскільки незламне наше місто. Вони встояли, оці троянди, оці ялинки на задньому фоні, теж як вони могли це пережити? Але ж пережили. Так і ми переживемо всю цю навалу жахливу і все одно продовжимо жити далі.
Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.